Як завжди, пару слів поділюсь думками про Україну. Е, Дивлюся, недавно стоять військові під якоюсь радою, там кричать: "Ганьба, геть, дайте нам, поможіть там". А всередині в тій раді сидить е, п'ять депутатів якихось і там закони приймають. Все забрати, туди відправити, а вони стоять, ці військові. Військові, наголошую. "Ой, поможіть, то". От тепер ви розумієте, е, що таке військові, а що таке воїни. Були би там е, стояли воїни, зайшли, як дали піздюлей, блядь. От, я себе просто пригадав е, чотирнадцятий рік, Херсон, коли я і ще там два пацана, три, зайшли в міську раду Херсона, сказали: "Так, козли, блядь. Всі встаємо і співаємо гімн України. Я на трубі граю, а ви співаєте. І не дай Бог хтось не буде співати, то получить тою трубою в бубен". Ви знаєте, як всі співали? І той Сальдо в тому числі. От. Так от в чому різниця між воїном і військовим. Щоб ви розуміли, військовий, який не має душі воїна, ніц не варта. Слава Україні!